Нашого з вами оцієї діяльності ми обговорили, ну, тобто хтось із вас мав якісь сталі, ну, всі мали якісь сталі базові умови, але що ви можете зробити, ну, зараз до цього дійдемо. Перед тим, як починати щось робити, ми би, мабуть, варто було б зрозуміти фізичні, хімічні властивості яйця. Що ми будемо досліджувати зараз, ми до цього дійдемо, але яйця можна зважити. Ну, наприклад, правда? Когось тяжче, когось легше. Яйця можна посортувати по кольору, да? Можна посортувати по розміру, можуть бути якісь певні заміри. Тобто це фізичні показники, да? Фізіологія яйця, яка може бути. Далі, ви дали базові незмінні компоненти, чи я дала вам незмінні компоненти, які є у всіх однакові, але я не дала вам інструкції, що треба використати все або не все. Це ви враховуєте, тому що результатом проєктної діяльності може бути будь-який результат, хтось зробив все, і в нього не вийшло, а хтось використав тільки два компоненти, а в нього все вийшло. Да? Це треба врахувати. Чи має бути ергономічність, чи має бути фінансове якесь розрахування, що можна зробити. Це так само варіант. Далі, кожен з вас зараз отримав варіант рандомно, вирішуйте з дітьми, ви не суперечили з моїм рішенням, хто буде перший, хто другий. Ви прораховуйте. Для дітей ви добре знаєте, для підлітків, що тут, а чого вони перші, а чого вони останні. Ви можете їм для цікавості пропонувати оці додаткові елементи, можете запропонувати, щоб вони з дому принесли. Ну, тобто будь-які варіанти, але ви маєте зрозуміти, ну, що вони все одно будуть суперечити, сперечатися, пропрацьовуйте перші критерії, з чого ми це все робимо. Не тільки яйця, будь-який проєкт. Зараз просто про яйце говорю. Проєкт цей називається, я ж кажу, можна знайти в інтернеті, називається «Врятуй яйце». Там фотографії були різні, багато дітей поробили отакі от їжачки, як ви робили, де багато їжачків навколо, пінопластом обтягували, їжачки робили. Розбилося було тоді, було 18 учасників цього проєкту, розбилося 2. Старшокласник абсолютно не журився з цього приводу, але було обмотано скотчем раз, мабуть, 100 синім, да, але воно розбилося. Але тоді це було з висоти високого другого поверху. І другокласник закатав істерику, капець яку страшну, то було ледве відлили з істерикою, тому що він його замотав просто у вату і в целофановий пакетик. Ну, дитина собі так прийняла рішення. Хто консультувався з батьками, хто ні. Критерії переможництва. Чи факт цілісності яйця, чи кількість елементів. Тобто ви вибираєте, яйце має бути ціле, а у вас у всіх ціле яйце. І що далі? Чи буває переможніший переможець?
Якщо хтось, наприклад, я розбила чиєсь яйце востаннє, але якби чиєсь яйце було розбите, а всі цілі, в мене для цього є там цукерочки для команди, яка не досягла потрібних результатів. Задумайте, там, мотивуйте дітей, що помилятися це нормально, тому що є помилка. Дуже круто, і в кожній групі завжди є хтось, у когось щось не виходить. Когось не виходить, в мене попередня група, яка була, то не виходила, що з пізанською цією вежею не вийшло в них, що з яйцем у них не вийшло, розбилося. Я кажу, ви класний зразок, приходьте до нас. Приходьте, заходьте.
Зараз піду господарство подивлюся.
<laughs> Да. Поки наші діти вчаться, вони мають розуміти, що більшість помилок – це твій досвід. Спробуй ще раз, навчися, якщо хочеш, я тобі допоможу. А не ти помилився, давай заховаємо, щоб ніхто не бачив. Ну, тобто це те, що я хотіла сказати саме за проект. І тому повертаємося до проєктної діяльності оцієї, що зараз із цим яйцем. Коли є помилки в командах, це круто. Діти мають розуміти, і ви маєте розуміти, що пішло не так, випадковий фактор, лопнула кулька. Це нормально, це може статися в житті будь-коли. Що для цього зробити? Тобто передбачити, що може щось статися, вміння передбачати, запасні варіанти мають бути з собою. Тих кульок, грубо кажучи, коли я щось роблю, має бути 10. Ну, і так далі. Тому, що би ви хотіли зробити? І зараз я не буду вас ділити на команди, вже давайте, будь ласка, ваші думки, ваші, можливо, ідеї. На яких уроках фізики і які теми, які компетентності можна опрацьовувати? Тобто, куди підійде, до якого уроку чи до яких уроків саме оцей дослід. Я не кажу, що весь урок дослід, а от принцип цього всього.
Сила пружності.
Сили взагалі.
Да.
Сила тяжіння,
Сила тяжіння, сила тертя, сила пружності, деформація.
деформація,
Деформація.
сила тертя, ну, всі сили.
Та я ж кажу, ми всі сили.
Взаємодія сил, закони Ньютона,
Взаємодія.
Можна використовувати?
дія протидія.
Можна.
Да.
Можна. Тобто може бути проект і може бути результатом цього проекту розуміння дітьми, що відбувалося, що на що впливало. Хіміки, що можна вивчати? Матеріали.
Карбонати є тема підгрупи карбону, тут же ж карбонат, кальцій, карбонат, да, шкаралупа яйця, от саме його властивість, одна із цього ж, ну, тобто,
Шкаралупа. Склад яйця, так,
Матеріали, з яких це все робиться, вся ця конструкція.
да, може, потім,
Чи беремо екологічні матеріали, чи беремо деревину, чи беремо пластик, так, да?
так,
Тобто, відповідно, можна.
Яка різниця між цими?
так, і відповідно, в що ми його, це яйце кладемо, відповідно, теж матеріали, так само, так.
Так. Географи.
Ну, мабуть, ви самі підказали, природні зони, і можна теж уявити собі там лісостеп, десь вологі ліси, десь пустеля, тобто чи ті ж матеріали різні.
Це один із варіантів. Підстильна, да, підстильна поверхня.
Стильна, да, поверхня, да.
Підстильна поверхня сюди може бути. Може бути те, що стосується і фізики, і географії, це переміщення повітряних мас.
Я хотіла
Сказати, що
Сила тяжіння, фізика і географія, гравітація, фізика також.
Гравітація. Гравітація.
Коли вітер дує, да, відповідно, або там буря піщана буде, або що-небудь, так само, кліматичні умови.
Там в тих інтегрованих курсах там рух вони вивчають, да, є такі в природничому цьому циклі рухи, да?
Да, це
Тут навіть можна додати корисні копалини, тому що матеріали, які на діти будуть використовувати, вони виготовлені з різних корисних копалин.
чудово, чудово. І корисні копалини. Біологи.
Яйце, будова яйця, амінокислоти, білок, все, що хочеш.
Будова яйця. Так.
Молекулярна біологія.
Молекулярна біологія і кухня молекулярна сюди може бути. І екологічні якісь компетентності можемо розвивати, так, і міжпредметна взаємодія тощо. З того, що мені подобається по природній зоні, дивіться, тут та тут все може бути, але кліматичні умови, природні зони. Але ж яйця бувають не тільки в курей.
Тож, да.
Біологи, географи, природні зони, яйце в пінгвіна, яйце в черепахи, в крокодила, яйце в страуса, яйце в кондора.
страусині яйця.
Скажіть йому, яйце ведмедя їм, вони хай здивують.
Навіть можна сказати про мезозойську еру.
Звичайно, динозаври можуть бути, геохронологічна таблиця. Розміри яйця, товщина, пружність, тобто я бачила таку картинку, коли різні кольори, да, яєць, картини прямо викладають від білого до червоного, там різні кольори, і як це впливає.
Конструкції, які акули яйце своє причеплюють і підвішують на водорості.
А, да,
Навіть і от в мене під вікнами берізка росте, да? Але тих берізок так підряд, раз, два, три. І сама крайня, тобто весь вітер, якщо дуже сильна буря, то вона, ця перша берізка їх приймає. І на ній голуби постійно, от вже помітила, навіть вони окрас мають однаковий, і от вони постійно те гніздечко роблять, постійно сідають туди, і той вітер їх, як сильна буря, скидають. Тобто можна навіть і от таким чином прив'язати, як краще, де і чому те яйце, от прямо аж обідно ми спостерігаємо, сидить, сидить та голубка на тих яйцях, і вітер сильний бах, і воно вже все полетіло, і все.
як відбуваються зміни, да, зміни в природі.
Тобто, да, як в казку.
І харчування ми сюди можемо з вами додати, і там якісь і калорії, і все-все-все. Тобто, насправді це ідея. І не тільки яйце можна досліджувати. Ви можете вигадувати будь-які речі, які смішні, які класні, зробити якийсь один проєкт, але результатом цього проєкту має бути якесь дослідження, щоб діти зрозуміли, наприклад, там, пружність матеріалів, трубочка, палка, там, деревина чи мочалка, губка, порівняння, що відбулося. Чи одинакові умови для всіх абсолютно, чи різні умови, і яка різниця, і що краще. Тобто ви маєте можливість створити завдання компетентнісно орієнтоване на майбутнє, залучаючи їх через гру, через гейміфікацію, через проєктну діяльність. Для того точно ви запам'ятаєте цей тренінг, я точно знаю.
Сподобався він чи не сподобався, це інше питання. Але про те, як ми спускали з вами яйця і будували вежу, ви запам'ятаєте. Ну, я впевнена в цьому. Тому зараз де мій листочок? Використовуючи штучний інтелект ChatGPT, добре, що в мене передруковано з собою є. Коли йому задаєш запитання, спочатку, коли йому давала завдання по «Врятуй яйце» по проекту, я описувала, що проект «Врятуй яйце» є то-то, то-то, розпиши там якісь компетентності. Для нього це була відома інформація, тобто десь про цей проект щось десь відбувалося. Зараз, поки я буду говорити, я згадаю другий проект, який я хотіла зробити разом з вчителями, а він завис. Він завис, він не зрозумів, що я від нього хочу, довелося давати конкретно додаткові критерії. Тоді він мені сказав: о, чудова ідея, можна зробити так, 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 так. Я чудово точно знаю, що я коли штучний інтелект поставила під знак питання. Тому, відповідно, використовуючи чат GPT, і не тільки чат GPT, а будь-яку генерацію текстів, але чат, вчора я показала, що є можливості, знову таки, це не готовий продукт. Це продукт для того, щоб ви могли використати для своєї допомоги. Я написала йому: створи маршрутний лист для STEM-проекту «Врятуй яйце», але перед тим я там з ним переписувалася. Він мені пише: мета проекту – розробити конструкцію, яка дозволить яйцю вижити після падіння з висоти. Проект включає в себе географічну, біологічну, хімічну і фізичну складові. Описує етапи проекту. Географічна складова. Завдання – вибір місця для проведення експерименту, показники сталі, висота падіння, змінні, різні типи поверхні для приземлення, трава, асфальт, пісок. Дослідження, аналіз впливу географічних умов, а саме типу поверхні на результат експерименту. Будь ласка, поміняйте для себе. Це ж не те, що вам щось нове, ви це все знаєте, воно гарно написане. Так, підручник, ми на нього опираємося, дітей посилаємо, але для вас вже є ідея і маршрутний лист, що ви робите. Біологічна складова, завдання. Вивчення структури яйця і його фізичних властивостей. Показники сталі, тип яйця, яйця куряче. Там була висота падіння, а тут яйця куряче. Змінні, температура яйця перед падінням, кімнатна температура охолоджена, дослідження, як різні температури впливають на міцність яйця при падінні. Ну, як варіанти. Хімічна складова. Завдання: вивчення матеріалів для захисту яйця, показники, сталі, тип матеріалу, пінопласт, папір, пластик, тканина. Змінні, товщина захисного шару. Дослідження, які хімічні властивості матеріалів найбільш ефективні для амортизації. Фізична складова. Завдання: вивчення сил, що діють на яйце при падінні. Показники сталі, маса яйця і висота падіння. Да, трошки ускладнили варіант, level наступний. Змінні, конструкція захисної оболонки, форма та наявність амортизуючих елементів. Ну так же ж, так. Довші в мене будуть трубочки чи коротші, це грає роль. Дослідження, як форма і структура захисної оболонки впливають на розподіл сил при падінні. Так, І що тут далі? Показники для дослідження. Форма представлення результатів. Когось я не прочитала? Я вроді би все прочитала. Форма представлення результатів може бути звіт, може бути графіка, діаграма, може бути відеоматеріал, може бути презентація, заключні зауваження. Всі результати експериментів повинні бути добре задокументовані, всі члени команди повинні брати участь в кожному з етапів проєкту. Дослідження повинно було повторено декілька разів для забезпечення надійності результатів. Вам ідея дається. Далі думаю, ну що ж, розкажи мені про компетентності, які розвиваються в дітей. Ну, ви ж вже навчені в мене. Географічні компетентності. Розуміння фізичних умов навколишнього середовища, вивчення впливу висоти над рівнем моря на результат експерименту. Про це забули сказати, але це так. І фізика тут, і географія, висота над рівнем моря. Розуміння географічного розташування, різні географічні зони, гори, узбережжя, сільська місцевість тощо. Так. Біологічні компетентності, розуміння впливу зовнішніх факторів на біологічні об'єкти, вивчення органічних елементів, експериментальні навички. Фізичні компетентності, розуміння основ фізики, прискорення, сила тяжіння, імпульс, вплив на об'єкти при падінні, аналіз механічних властивостей, конструювання, тестування, хімічні компетентності, розуміння хімічних властивостей матеріалів, аналіз хімічних реакцій, наприклад, реакція між матеріалами захисного пристрою та яйцем. А якщо ми його кинемо в оцет, да, і поки воно буде летіти, що з ним буде? Хімічна стійкість матеріалів, навички, критичне, творче, командна робота, практичні тощо. Тепер дивіться, далі пишу, зроби мені таблицю з 4 компетентнісно орієнтовними завданнями для проєкту «Врятуй яйце», яке охоплює географічні, біологічні, фізичні та хімічні компетентності із запитаннями. Ну, зараз я не буду давати, але тут знову таки можна зробити тест через цей же ж, відкоригувати, якщо потрібно, але повністю варіанти відповідей, можна це все завдання з поясненнями. Далі може бути, наприклад, дано географія, досліджуємо вплив висоти над рівнем моря, варіанти відповідей. На високогір'ї яйце розіб'ється частіше через низький тиск. На високогір'ї яйце залишиться неушкодженим частіше через низький тиск. Висота над рівнем моря не впливає на результати експерименту. Далі варіанти відповідей може бути. Тобто оці всі речі ви можете абсолютно спокійно використовувати для того, щоб взяти будь-яку ідею, як я вам казала, лінійку, і досліджуємо лінійку, робимо проект про лінійку, про її ламкість, про матеріали тощо. Ну, не бійтесь експериментувати. Це захоплює вас, це захоплює і ваших учнів. Не забуваємо про те, що нам всім подобається щось досліджувати. Отже, тепер, мої шановні колеги, закруглюючись, зараз зробимо одну вправу на завершення, але після цієї вправи в Viber-групу я кину вихідне діагностування, вихідне опитування, ви його маєте обов'язково пройти протягом хвилин 15 від того, як я Не забуваємо, що одним із основних моментів, про які ми говорили з вами протягом 3 днів, це тема, яка називається «Скільки ви знаєте стратегій подолання освітніх втрат», на що ми опиралися з вами в перший день. Скільки там було стратегій?
Шість.
Мої хороші, молодці, там просто будуть питати, що ви. Далі, там буде перелік тем, які Освіторія пропонує.
Зараз вихідне ми зараз сядемо, домовимося, прийдемо разом півдругого.
Вони звучать по-різному, але практично всі теми, які там в переліку є, ми з вами обговорювали. Тобто і про електронні ресурси, і про компетентнісно орієнтовані завдання, і про їх створення, і про проекти. Ви можете їх відмітити всі, що вам сподобалось, можете не відмічати нічого. Це анонімно, можете свою думку висловити така, як вона є. А тепер для мене <coughs> важливо. Кожен з вас чимось іде додому, з чимось іде до своїх учнів. Від вас буквально, від кожного по черзі, два слова. Якщо не хочете, можете не казати, звичайно. Два слова або два речення. З чим ви йдете додому після нашої триденної зустрічі? Почнемо з Валентини.
Гарний настрій.
Чудово!
Багато нових таких новинок я для себе взяла, ресурсів, з якими можна працювати на уроках.
Два слова.
Позитивом.
Бо будуть думати, до них ресурсів не вистачить.
Проєкти.
Про проєкти.
Ідеї, думки, можливості і дякую.
Дякую, будь ласка.
Надзвичайно приємне спілкування і дуже гарна тепла атмосфера саме перед початком навчального року.
Дякую вам. Дивіться, можемо зустрічатися, скільки зараз продовжимо, скільки завгодно раз. Якщо потрібно, якісь тренінги або що, не тільки зі мною. Кожна школа, ви можете звернутися до адміністрації, запросити будь-якого з наших консультантів чи будь-яку тему. З тих тем, які я вам розповідала, наприклад, там той же самий смарт-квадрат. Будь ласка, ініціюйте, прийду до вас в школу і поговоримо про це. Чи запрошу на очну зустріч, нас 30 людей спокійно поміщається в нашому центрі. Хто там був, то точно знають, ну, бігати не можемо, але сидіти зручно. Дякую. Будь ласка.
Зменшилося оце вигорання, те, що ми говоримо про вчителя, от вигорання зменшилося. Я думаю, що всі дуже приємно було побувати цих 3 дні.
Дякую.
Творчістю, позитивом і новими ідеями.
Дякую.
Позитивні емоції.
Чудово.
З новими ідеями, теж з позитивом теж.
Чудово. Ви ще скажете?
Гарний настрій, творчість.
Чудово.
Штучний інтелект сподобався і ви класний спікер.
Ну, дякую. <clears throat> Ну, штучний інтелект допомагає. Але навичку ораторського мистецтва це, мабуть, дано кожному або дано, або не дано, або можемо розвивати. Ну, в чому питання? Кожного свої фішки, дякую. Будь ласка.
З новими ресурсами електронними іду і інтелект будемо використовувати.
Дякую.
Теж як для роботи по оцей набір різноманітних Ресурсів та платформ, які, ну, деякий мій був невідомий для мене. Дякую, що дали, буду зосереджений. Проектна діяльність, тобто для дітей є різноманітні такі дослідження, які можуть бути. Ну і зрозуміло,
Два слова.
Так. Дякую. Так, пані Тетяна.
Суно, Козі і чат GPT.
Супер. Так.
Гарний, позитивне таке налаштування на новий навчальний рік, багато цікавинок, новинок.
Використовуємо з користю.
Дякуємо вам за
Дякую вам.
Чат GPT.
Чудово. Так.
Уміле поєднання теорії з практикою.
Дякую.
Нові ідеї, гарний настрій.
Да, з ним в новий шлях. Де ви там у нас в кінці?
З новою цікавою інформацією, гарним настроєм.
Дякую.
Суно, проектна діяльність. І дякуємо вам.
Обов'язково мали би Суно закінчувати пісенькою. У мене там пісенька є про проєкт «Рятує яйце».
Гарний настрій.
Дякую.
Цікава змістовна інформація. Дякую.
Дякую вам.
Вже починаю думати, де і коли я це маю застосовувати.
Да.
Дякую.
45 хвилин уроку. Да.
Чудовий старт, як на мене.
Дякую.
Суно дуже сподобалось, неймовірно. Я думаю, діткам взагалі зайде.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Сайт генерації пісень. Дуже крута штука.
Дякую.
Да, Міро дуже цікава річ, ну і дошка.
За Міро, звичайно, можете робити на Міро, точно можете робити запит. Точно знаю, поки по Хмельницькому я одна з цим працюю. Ну, дуже надію, що колеги підтягнуться. І я розказала вам дуже поверхнево про неї. Але якщо цікаво, з Міро варто працювати, якщо буде потреба, без питань звертайтеся. Дякую.
Нові ідеї, гарний настрій і пісенька.
Пісенька Суно. Так.
Нові знання, настрій і колектив.
Колектив чудовий. Дякую.
Живе спілкування і експеримент.
І експеримент, так.
Настоящий.
Дякую вам щиро. Зараз, якщо щиро приємно, дайте поки ви хлопаєте.
Що не жарене яйця.
Зараз, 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 зараз. Де мої чернетки, якщо тут чернетка вже на. Якщо воно відкриється, ні?
Що створювали, що перерва.
А сертифікати?
Да, зараз я все розкажу про сертифікати, да, надішлю вам, да, немає інтернет, не ловить, на жаль.
Нема, не ловить.
Отже, я буду.
Пані Василівна, а де ми можемо відгук залишити про те, який у нас гарний був?